Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Молдові, в місті Кишинів, молдовська поліція затримала незаконний кол-центр, в якому брали участь майже чотириста осіб. Ядро організаторів було приблизно чотирнадцять чоловік. Затримання були в місті Кишинів по всій Молдові. В затриманні брали участь і українські поліцейські, які допомогли своїм молдовським колегам розкрити цей кол-центр. Справа в тому, що працівники цього молдовського кол-центру ошукували людей не тільки в Молдові і по всій Європі, але й в Україні. Придбавши українські сім-картки, вони викладали сайти, де представлялись продавцями дронів та автомобілів. На них виходили військовослужбовці З С У, їм пропонували зробити передплату, ті передплачували, а потім зв'язок обривався. Та й ще, та й ще працівники цього кол-центру незаконного, після того, як отримували від військовослужбовців З С У передплату, насміхалися над ними, викрикуючи проросійські лозунги, і казали під кінець: «Идите спать, ребята, ви вже приїхали». Коротше кажучи, всі матеріали по цим шахраям українська поліція передала молдовській, і почалися масові обшуки, арешти по Кишиніву, по всій Молдові. Е, молдовські шахраї з кол-центру видурили у військовослужбовців З С У за передплату на дрони та автомобілі близько сорока мільйонів гривень, сорок-сорок шість мільйонів гривень. Їм загрожує по законодавству Молдови до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Молдові садять не на жарт. Закони там суворі. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.